Банда! Всім привіт! З вами Михалич і акваріум, друзі! Ха-ха-ха! Михалич і акваріум сіла. Коротше, банда. Сьогодні у нас уже майже листопад. <laughs> Цілі дві неділі дощів, вийшло сонце. У сонце риба дуже погано ловиться. Ви ж знаєте, що осінь, час ловити хижака, і хижак саме краще ловиться, коли, коли дуже хренова погода. А от коли виходить сонечко, блін, щука, судак стають дубом. Ну, ну, друзі, ви мене постійно питаєте, Михалич, скажи саму лучшу приманку, саму лучшу наживку на щуку, на судака. О, друзі, сама лучша наживка. Ось вона, бачите, воно плаває. Сама лучша наживка, сама лучша приманка. Це, звісно, натуральна, жива наживочка. Ми ж на, на штучні приманки ловимо чого? Тому що ми ледачі, ми не хочемо паритися, ловити живчиків. І ми ловимо із-за того на штучні приманки. Ну, оце, друзі, саме краще. Саме краще це карасик. Ми будемо зараз ловити щуку. І покажу вам, як на живчика наловити. І живчик, друзі, працює по всіх водоймах, при, при любих розкладах. Коли сонце, коли дощ, коли погана погода, живчики працюють. От я, ну, бачили, наловив учора карасики. Зараз підемо і половимо щуку. Я вам покажу, друзі, якого спінінга я зібрав, якого я спінінга зібрав під цю рибалочку і як взагалі виглядає оснастка.
Ай, водичка, друзі, ви подивіться, яка чиста вода. І це ж коли сонце, і за того тоді не хоче хижак брати, коли сонце. Коротше, ми зараз будемо його заставляти. Я думаю, мимо живчика він не пройде. Коротше, друзі, що за паличку я зібрав? А паличка у мене, банда, азуровський спінінг. Це спінінг взагалі зроблений для бікбейтів. Здоровенні кидати здоровенні приманки, силіконові, там не силіконові, тролінгувати можна. Коротше, довго не буду затягувати. Називається він Azura X P і тест його. Банда, я взяв таких два спінінга. Е, одного звичайного під м'ясорубка, один ще є із кастингом. То дивіться, цей тест у мене до ста п'ятдесяти грам. Поняли? сто п'ятдесят грам тест, це представляєте собі? Блін, спінінг, звісно, такий кайфовий. Я ним тролінгував, в тролінг ходив бомба, здорові силікошки кидав, теж бомба. Ну, шикарний спінінг, він легесенький е- і зроблений, друзі, торейка. Торейка — це е, японський, японський карбон, торейка ем сорок ікс із сорокового карбону. Я ж кажу, легесенький, чувствительний, шикарний.
Шикарний, класний, бомбічний спінінг. І тут вроді би ще й катушка-держатель. А, да, катушка-держатель теж, друзі, Fuji стоїть. Коротше, все по феншую. Дивіться, колечко Fuji, все класно. Так, банда, і катушечка у мене тут так само Azura Fortran, Fortran чотири тисячі, чотири три тисячі ікс пі. Fortran ікс пі. І нитку намотав. Катушка також, друзі, шикарна. Недорого, можна сказати, і сердито. Шикарнюча катушка. Тут, тут одинадцять чи тринадцять підпи-, підшипників, чотири шість передатка, тобто вона дуже тяговита. Де тут ми зараз знайдемо? А, воно одинадцять підшипників на ній стоїть, поняв? Класно, що е, ручка вкручується в головну пару, а це, а це надійність, друзі, це надійність. Так, коротше, і шнура я сюди намотав двоєчку, так як я ж кажу, ходив тролінг або кидати бікбейти по японській класифікації, е, шнур двойка. І шнур тут Azura Sawada, це новий шнур, шикарнючі шнури. Я їх зараз перематую, наматую на всі ті овнерські викидаю, на всі спінінги свої наматую <laughs> ці шнури. Тепер, друзі, як, як оснастка на, на живчика зроблена. Значить, хопс, все, в принципі, таке, як на поплавок на дальній закид. Уверху у нас бусинки, якими ми регулюємо глибину. Тут у мене поплавочок п'ятнадцятиграмовий. п'ятнадцять грам, он, бачили, джексоновський поплавок, це у Карпзандера колись я купляв їх. Все, отбойник, грузик сім грам, чик, сім грам грузик і нуль сімдесят, нуль сімдесят флюрокарбон. Десь флюрика в мене тут, ну, сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. Це флюрокарбон, е, теж Azura Sawada. І гюрзовські, друзі, тройнички. Ще й дивіться, який тройничок, бачили? Це такі я на жерлиці ставив. Зараз я вам, якщо знайду, вони в мене ніби з собою. Я ж з собою взяв і ще і баканчика. А в баканчику і штучні приманки ми взяли. Ось юрзовських в мене бачили скільки? Юрзовські тройнички я з собою завжди вожу. І червоні, і оранжеві. І де ці маленькі? Зараз. А, ось, друзі, ось ці такі, як потрібно. Це восьмий і десятий номер на підживчика буде то, що надо. Отут у мене Гюрза, Торнадо ес те сорок вісім. Оце такі візьміть восьмий і десятий номер. І буде у вас щастя. Я такі на жерлиці ставлю. Глибину, мабуть, виставляю мінімальну на, на довжину поводочка. Тут, знаєш, тут сантиметрів шістдесят, а то і сімдесят. Все. І живчик, друзі, як, як на жерлиці. Як на жерлиці живчика нашого. А ну йдіть сюди, живчики-шмивчики. Блін, треба було ще й ложечку зимню брати, щоб їх, щоб їх доставати зручно було. Опана. О, маленький, мабуть, сильно.
Чересчур маленький чи ні? О, якийсь він єлі дихає. Ну ладно. Друзі, просто, просто такою під спинку. Раз. О, зацепили і все. І можна закидати.
Посилаємо нашого карасика, друзі, за щукоїдами. Можна було, звісно, спінінга з меншим тестом брати. Бачили? Навіть, навіть не вигинається, но... <laughs> Давай.
Опа, друзі, бачили як? <laughs> Буквально хвилинка і перша покльовка щуки. Я ж вам казав, от наживчик. Ух, як стартує. Ух, як стартує. Диви, ще й там щось нормально прицепилося, да? А ну покажись. <laughs> Це вона так стартує. Ух, спінінг. Такий удар, аж спінінг в руку вдарило. Йо-моє. А ну давай. Давай на свічечку, не хочеш? Опа, друзі, дивіться. Перший щукоїд. Зразу хвилинка і все. А карась як тікав. Ви бачили, як він тікав, коли вона підійшла? О, зараз вам його покажу.
О, друзі, дивіться, така кіло двісті, мабуть, не здорова, але ж ну приємно, що я ж на живчик і в таку погоду, коли вона не клює, дивіться, клюнула. А між, і між іншим, друзі, на живчики більше щука клює. Це просто якась мілочовка. Ну, перша, перша. Зараз ми її зважимо. Цікаво, скільки вона важить, да?
Наші форестовські віса. Самі зручні віса, друзі, до п'ятдесяти кілограмів. Лінійка там вони є. А ну скільки вона. Ту-ду-дун, ого, дивіться. Кіло, кіло чотириста, кіло чотириста двадцять, бачили? Так ще нормальна, нормальна така щука, чуєте, полторашка. А я кажу кіло двісті. А ну давай, подружання. По, по бабусів і дідусів. Опа! Ух. Пока-пока. Висипав я живчиків у відьорку, так легше доставати, а то немає ложки. Так, ну що, якого ми тут здоровенного візьмемо? Ось, мабуть, цього. Чи взагалі здорового? Ось ось здорового візьмемо. Такого, ой-ой-ой. А взагалі, як зимою, то, то опа, як зимою ловимо, то самі маленькі ставимо. На Дніпрі здорові ставимо, а на річках, озерах на таких маленьких. О, все, друзі, знову за спинку зачепили. Ух, як хоче повтікати.
Отака, друзі, оснасточка, бачили? Все просто. Поплавочок, живець такий. <laughs> І вперед. Дивіться, який гарнющий. І отак, і вся риба ваша. Ванда, згодні? Пробуйте, побачите. Михалич ніколи не обманє. Погнали далі.
Так.
А ну, клюнь хорошенька така. Ух, як хорошо кидає. І оце, друзі, коли так поплавочок стоїть, то ми його, якщо карась не плаває, не ганяє там, то ми його трошки тако опс, піддьоргуємо, щоб щука звернула увагу, да, щоб він почав тікати. І коли щука наближається, ви бачили, як карась починає ганяти, блін. Ганяє, тікає, боїться ту щуку. Ну, щукою йди, давайте, а ну мамочка якась клюнь. Зараз підемо по ставку погуляємо, подивимося, може десь мамочку дійсно якусь піймаємо. Знаєш, ну це зараз погода зовсім, зовсім, зовсім не на щуку. Ну, на живчика, бачили, вже першу піймали. Зараз хочу перейти. Перейдемо, попробуємо на цій косі половити. Дивіться, яка прикольна коса. Тут було дві коси, але одна вже втонула. Піднялася водичка. Зараз попробуємо з-під берега. Може, під берегом десь хорошенька стоїть. Ну, що там під берегом? Щука, давай. Вилітай на нашого карасика. І дубась його. Пізно я трошки приїхав, зараз десять годин, а це вже одинадцять. Майже обід, якраз таке некльове, некльовий час. Саме краще, друзі, жив, ловити хижака та взагалі любу рибу зранку. А хижака осінню, то це ранок і вечір, це саме воно. Опа, опа, друзі. І наступна пішла. У-у-у. І наступна пішла. Я прямо з дамби, але маленька. Маленький карасик, маленька щука. Міленька. Ну, ну, йди сюди. Подружаня. Це як це її тут підніму? Підніму я її. Тут на дамбі я зверху став. Трохи високо, ну. Опа, опа, опа. Ох. Але хорошо так, дивіться, за краєчок, да, зацепила за тринічок. Ай, красота. Тринічки хороші, GURZA, найкраще. Так, подруга, що ж ти така малесенька, а? Дивіться, друзі, така мелка. Давай за папами і за мамами йди. Поставив маленького карасика. Маленька щучка клюнула. А ну зараз трошки більшого. Трошки більшого. І, друзі, карасика хвата, вистачає це на три заброса. Тобто три заброса кину, треба, треба дирочку другу робити, тому що дирочка розбивається і він відпадає. А ну клюнь хорошенька. А то на блешні у нас більше клювали, трьошки клювали тут на цій водоймі, а це щось.
Опа! Чух! <laughs> Друзі, наступна пішла. Але щось дивіться, більше живчика поставив, но знов, знов така нездорова. А ну йди сюди. От спінінг хороший, можна витягувати вас. Знов така собі. Що ж це таке? Я ж кажу, що на блешнями більше ловила, а взагалі я колись як ловив на живчика, а, не кусайся. То на живчика ловилася щука більша. Так, де наші тут інструменти? О, у баканчику все зручно, інструменти, все у вас тут, все у вас тут зверху лежить. Щучка, щучка. Я ж кажу, ну це просто що сонце. Сонце і риба стає. Дві неділі дощі йшли, і тут вийшло сонце, і риба, друзі, стає дубом, вона не хоче взагалі брати. Тут хоч маленька бере, і то вже хорошо. Так, давай за бабусями і дідусями, я то більше не відпущу. Собацюра, давай.
Щось давно ми, друзі, за першу збиту, да? <laughs> За першу кров не пили. <clears throat> Це вже за третю збиту. А ну пошли нам! Нептун, пошли нам таку мамочку таку, щоб така, ох, така була, ух, щоб була здоровенна. Ну, пошли нам. О, а ми за тебе вип'ємо, коротше, за третю збиту, за Нептуна, що він послав нам гарну, гарну рибьоху, хочеться ж гарну потягти. А <laughs> я ж кажу, а взагалі, друзі, беріть на озброєння, а то десь карасики, беріть живчика, їдете на Дніпро, їдете десь на дикарі і беріть з собою живця. Оснасточка простенька, зробили по-бистрому і вперед. А-а-а! І хороша щука буде, буде дуже хороша. Побільше карасики, буде гарна щука. Все. Продовжуємо. Коротше, друзі, вирішив я переїхати трошки на другу водойму, пошукати здорову щуку. І тут братана свого зустрів. Друзі, ви всі його знаєте, зараз я вам покажу. Дружбан наш старий. Ваня, Ваня Самойлов.
Привіт, Віталій. Привіт, привіт.
Дуже радий тебе бачити. При...
Навзаєм радий, сто років не бачив.
Приветик.
<laughs> Привіт.
Ну да. Коли там нові, нові спінінги будуть? Друзі, хто не, хто не знає, це Ваня Самойлов, який, який робив кращі спінінги у світі.
Ну, будуть скоро, скоро будуть, звісно, будуть. І буде ще робити.
Будеш робити?
Обов'язково. <laughs>
Давай, Ваня, то всі там чорний лебідь, чорний лебідь.
Буде, буде, оновиться, буде новий чорний лебідь, буде ще краще.
Да, ну це, це буде круто.
Будемо старатися, Віталій.
А то я зараз рибачу, блін, покруче спінінгами. <laughs> Я зараз рибачу спінінгами Azura, Ваня. Azura, о!
Ну, наступають, дуже сильно наступають.
Оп.
Нічого.
Да, ваші спінінги обійшли, йо-майо, так що давайте, не розслабляй.
Будем, будем працювати.
<laughs> Коротше, йдемо, щука ловиться?
А, ловиться, ловиться.
Зараз буде.
Не дуже, але ловиться.
А я зараз покажу, на що треба ловити. Ваня, на живчика треба ловити, коли не клює. Все, коротше, я пішов, не буду вам...
Не можна. Правилами заборонено.
А, ви тренуєтесь на ці самі, на змагання, да?
<laughs> Ну, типа того, типа
А ну піддивимося, на що Ваня тут ловить. Друзі, бачили, на що Ваня ловить? Бачили? Я вам колись показував такі джерки. Оп, о, а це взагалі якийсь чорний. Нічого собі, я такого ще й не бачив.
Показати таке, що ти не бачив.
О, дивіться, коротше, на що, на що Ваня Самойлов ловить рибу? Що ти там ще?
Віталя, Ваня Самойлов, е, дивись, ти такого точно не бачив таке?
А, та це маленька якась.
Дивись, що тут написано.
Це ти?
Фаворит.
Фаворитовські рибки?
Да?
О, клас.
Да, Віталік.
Ні, ну такий при- прикольний кольор. Треба одну отжати. Можна одну отжати?
На, забирай.
Все, дякую. Я ж, я ж в Орлова навчився. Я ж навчився в Орлова, зразу отжать. Все. Ай, дивіться, от вже й подарунок від Вані саме.
Буде таке, таке тільки в тебе і Майкла Джексона, поки що учті, <laughs> поки ні в кого нема.
Ваня, дякую, піймаю. О, то це крутяк. Таке тільки в мене і в тебе. Все, піш, пішли, коротше, вали щуки. Ну що, на новій водоймі перший закид. Хопана! Тоже вітер. Там чого переїхав, бо, друзі, там дуже великий вітер. Я був на Лишні на долині озер, то таке там задуває крепко. Я думав, тут трошки буде тихіше, але ніфіга. Тут теж дує. О, дивіться, зразу. І зразу, опа, тільки закинув, тут зразу і покльовочка. Бачили, як ушов поплавочок? Опана! Іди сюди. Оце спінінгатес, бачите, він даже, даже не гнеться. Це, мабуть, така там здорова щука. Даже й не гнеться, зразу ушов. Я ж кажу, що карасик це, карасик сіла. Хуп. А ну показуйся. О, так і щукою такий там більш-менш. Зараз вам покажу. Ох, друзі, дивіться, як випригає, іди сюди. Подружанька. Друзі, це, мабуть, саме велика сьогодні. Але клюнула зразу, бачили, тільки закинув зразу, бам! І пішло. От вам і живчики, от вам і живчики рулять. <laughs> Але нікому не розказуйте все. За папами. А, зараз важимо її, скільки цікаво. Скільки, скільки, як ви думаєте, скільки вона важить? Ну, десь тако під два кілограми, двушка. Опана, друзі, кіло сімдесят. Коротше, хто додивиться до кінця, тому розкажу я, друзі, на яку, на яку я водойму переїхав і де я зараз знаходжусь. Так, давай, за бабусями і дідусями треба більше карася, значить, чіпляти. Давай, йди. Дивіться, жух, і пішла. А ну ж хочу взяти самого такого здоровенного живчика. На здоровий живчик буде клювати. Опс. Звісно, друзі, на штучні приманки цікавіше набагато, набагато, ну мені набагато цікавіше ловити. А от кому потрібен результат, щоб там наловити, то це, друзі, живчик, живчики. Це, звісно, рулить. Давай, оба! Блін, злетів, улетів живчик, бачили, бум, живчик під одну сторону, це під другу. Сильно, сильно кинув. Фальстарт. Ну це карасик менший.
Це поменше. То був хорошенький, звісно. Ну нічого, ладно. Зараз десь недалеко попробуємо закинути. Давай, оп, бульк. Опа, друзі, бачили? Бачили, як ушов? Тільки, тільки закидай, кинувся під берег. І виплигує. І виплигує щукоїд. Це трошки менше. Менший живчик, бачили, і менша і риба. Так, що ти там відгризаєш нам? Хоче відгризти. Хоче відгризти нам. Тронічка, ай, нам намотала. Стій, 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 стій. Стій. Це така десь кіло двісті, кіло сто йди, гуляй по папу і по маму. Бульк. Оце самий, самий більший карась, який в мене із живчиків є. А ну, пробуємо його. Пробуємо його самоздорово. Цікаво, буде чи не буде. Оце я розумію. Тут трошки менше вітер дує, друзі. І бачили, тільки закидаєш, зразу буквально там пів хвилини, і зразу вона хапає його. Воно тут я в вершині водойми знаходжу. Оте як хижака ловите, друзі, якщо на платника, ідіть у вершину водойми. Ось Ваня рядом зі мною із напарником кидає на джерки, дубасять. Дубасять щуку на джерки. Намагаються. А ось вершина, вон народ там теж бігає. Так, ну що, давай, мамочка, клюнь, ну, клюнь хорошенька, ну давай. Опа, друзі, бачили, і наступна пішла. І наступна пішла. Іди сюди, подружання. Ну теж маленька, дивись, щук живчика здорового поставив, а клюнула, а клюнув якийсь такий Шпеник! Давай, за бабусями і дідусями. Папі, мамі не треба. Бабусів і дідусів зви, давай, іди.
Коротше, друзі, мабуть, на сьогодні хорош, коротше. Хорош ту щуку мучити, все рівно зараз о, обідній час, і в обідній час щука здорова не ловить. Ну, маленька, дубасить, друзі, на цих карасиків. Так що беріть на озброєння, то, хто йде на щуку, або якщо ви хочете отримати впевненість, або хочете дізнатися, чи є в вашій водоймі е, хижак, щука особливо, робіть отаку оснастку, беріть спінінга, їдьте і кидайте. Побачите, на цю оснастку, особливо зранку і вечором, у вас буде завжди більша риба і в десятки раз буде краще клювати, чим на штучні приманки. Це так, по секрету, коротше, банда для своїх, знаєте, щоб не тратитись на силікошки. Так, і скажу вам, що по водоймах. Перша водойма, на якій я був, це я був на моїй води, любимій водоймі на Лишні, село Лишня, Долина Озор, а, Озер. А це друга водойма, тут де клює за, з кожної, за кожну хвилину. Це село Соснівка, клуб рибалок відпочинок. Давно я тут не був, давно не рибачив. Ну, шикарна водойма, тут і короп ловиться, і, і хижак ловиться. Зранку ще, кажуть пацани, там ось багато народу було. Хорошо ловилося, бомба. Так що, друзі, Соснівка, клуб рибалок відпочинок. Ну, я оставлю, мабуть, усі контакти під відео, щоб і ви могли покайфувати на живчика. Ідіть і пробуйте, друзі, ідіть і пробуйте і ловіть. Ну а що? Що я вам тут ще добавлю? Ви ж знаєте, друзі, все, що ви бачили в моєму відео, все шукаю внизу під роликом в описі. А я з вами прощаюсь до нових зустрічей. У кого є можливість, виїжджайте на рибалочку, ловіть рибку і нехай у вас ловиться тільки трофей. Друзі, всім мирного неба над головою. Всього найкращого. Пока-пока.